Вправа шістсот сімдесят п'ять. Усно. Подайте вираз у вигляді многочлена. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання а плюс чотири у квадраті. Це у нас квадрат суми. То ми записуємо, що це буде дорівнювати квадрату першого виразу, це а в квадраті, плюс подвоєний добуток першого і другого виразу, це два, що множиться на а і множиться на чотири, і плюс квадрат другого виразу, це чотири у квадраті, це дорівнює. Це можна сказати як а у квадраті. два помножити на а і помножити на чотири, це буде плюс вісім а. І чотири в квадраті, чотири на чотири це шістнадцять. Є? Друге, х мінус три у квадраті. Ну що ж, це квадрат різниці, то ми записуємо, що дорівнює квадрат першого виразу, це буде х у квадраті, мінус, бо там різниця, подвоєний добуток першого і другого виразу, х помножити на три, і плюс квадрат другого виразу, це три у квадраті. Це дорівнює. Це буде х у квадраті, потім мінус два ікс помножити на три, це буде шість ікс, і плюс, а три помножити на три, три у квадраті це дев'ять. Є? Третє, b плюс два у квадраті. Записуємо, це у нас квадрат суми, це буде квадрат першого виразу, b у квадраті, плюс подвоєний добуток першого та другого виразу, b і помножиться на два, плюс квадрат другого виразу, два в квадраті, це дорівнює b в квадраті плюс два б помножити на два, це буде чотири б, плюс, а два в квадраті це чотири. Є. Четверте, m мінус п'ять у квадраті. Це у нас квадрат різниці, це буде дорівнювати m у квадраті, квадрат першого виразу, різниця, то пишемо мінус, подвоєний добуток, це у нас два ем, два помножити на m і помножити на п'ять, і додати квадрат другого виразу, це у нас п'ять у квадраті, це дорівнює. Ну що ж, це буде m у квадраті. Так, відняти два помножити на п'ять це десять ем. І додати п'ять помножити на п'ять це двадцять п'ять. Є. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, перше завдання. Це у нас вийшло а в квадраті плюс вісім а плюс шістнадцять. Друге завдання. Це х у квадраті мінус шість ікс плюс дев'ять. Є. Друге, третє завдання. Це у нас х у квадраті плюс чотири б і плюс чотири. І четверте завдання це m у квадраті мінус десять ем плюс двадцять п'ять. Є?